Коли я запланувала намалювати цю картину, я відразу хотіла намалювати її обома руками. В мене не було мети зробити швидко, в мене була мета зрозуміти, наскільки обидві мої руки можуть робити одночасно малюнок. Але вже фарбою я не змогла малювати обома руками. Напевно, коли до завершення йде робота, то хочеться, щоб вона була гарна, хочеться все ж таки її зробити приємною. Я потім повторювала деякі речі малювати лівою і правою рукою. Мені дуже важко малювати і різні зони, і щось різне. В мене синхронно виходить, а коли зовсім щось різне, в мене поки що не виходить. Хоча є люди, які можуть. Можуть прямо робити різні малюнки різними руками. Не знаю, як з цим впораються їх очі. Можливо, вони не біжуть за гарним результатом, і тоді якісь там помилки в візуальному сенсі вони припустимі. Чесно скажу, що трошечки відрізняється штрих, трошечки відрізняється швидкість, хоча я намагалася малювати прямо синхронно. Обрала я дерева, тому що це форма зовсім легка. Навіть якщо якась гілочка, нібито пішла в інший бік, але так буває на дереві, гілочки, листя може мати різне направлення, тому було дуже зручно малювати саме такий малюнок, де дерева. От такий в мене малюнок був дощового куточку природи.